Тайланд – країна зміни настроїв і країна постійних сліз. Дуже багато чудових людей, але при тому купа запитань до себе. Невгамовний сум і така буря всередині просто була з першого до останнього дня всього Таїланду. Хоча я була тільки в двох містах, я встигла побачити і драг-квін шоу, і відсвяткувати день народження, і подивитись на вулицю червоних ліхтарів. Це все не дуже лікувало мій ментальний стан. Мені дедалі важче ставало подорожувати на самоті. Перший день в Таїланді. Поки що навіть не знаю насправді, що розповідати, тому що я ще не зрозуміла цю країну. В той час Вова намагався подружитись з Канадою, але в нього не вийшло, і тепер я розумію, чому люди звідти їдуть після п'яти, десяти, п'ятнадцяти років проживання. Але менше з тим він переїхав в Португалію, і на нього одночасно накинуло стільки багато проблем – житло, робота і так далі, що він був просто не в ресурсі спілкуватись. Самотність з'їдала мене зсередини. Де б я не була, що б я не робила, наскільки багато людей не було навкруги, мені було погано, мені було сумно, я страждала, я перебільшувала будь-яку дрібницю, яка зі мною ставалася. І це інформація для тих, хто думає, що всі інстаграм-картинки і подорожі як такі – це є тільки щастя і радість, і що у людей, які ведуть такий спосіб життя, немає проблем. На жаль, це неправда. На жаль. Хочу розповісти про вчорашній день. Я долетіла сюди з Непалу за двісті баксів. І в аеропорту, звісно, що кожен банкомат хотів від мене комісію в розмірі сім доларів, здається, щось таке. Звісно, що я на таке не погоджуюсь, тож я виміняла у працівників аеропорту банку цукерок з Індії, з індійського аеропорту, бо я там на пересадці всю ніч була. Виміняла ці цукерки на, коротше, на проїзд, на жетончик такий пластиковий в метро. Що я в цьому житті вмію, так це вирішувати проблеми, які виникають на шляху. Проблеми з реального світу, а не мої ментальні челенджі. Так от, мені навіть здається, що це основна мета мого влогу – показати тобі, що будь-яку проблему можна пофіксити. Це не кінець світу. В моїй ситуації це було відсутність кешу, значить, треба його заробити. Виявилось, що так працюють всі банкомати, не тільки в аеропорту, і що навіть якщо ви знімаєте один долар, все одно сім доларів за комісію доведеться заплатити. Тож я вирішила зробити по-іншому, дістала свої листівки, сіла десь в місті і почала їх продавати. Перший крок – намалювала табличку на якійсь рекламці. Другий крок – пішла пробувати себе в продажах. Ще декілька разів після того я всідалася зі своїми листівками на якісь туристичні вулиці і зверталася до кожної повз проходящої людини. Postcards, stickers, handmade stuff. І оце як заводна обіз'яна, я це повторювала, поки хтось не зацікавлювався моїми наліпками чи листівками за якийсь donation.
Раніше я могла робити це годинами і годинами і годинами, але я дорослішаю і моя зона комфорту все меншає. В Таїланді я собі нагадала, що всі страхи, пов'язані з соціальною взаємодією, це все дурня, дрібниці, це все в мене в голові, я взагалі екстраверт чи хто. Мені настільки важливо, що про мене подумають люди, серйозно. Тож я себе поставила на місце і дозволила собі заробляти просто для того, щоб продовжувати цю подорож.
Продавала тут листівки, мене пригостили кавою зі Старбаксу, а потім підійшов чолов'яга і просто сів позаду мене. <laughs> Просто сів і каже, я буду тут медитувати. Я така, ну здрасте. Так що на сьогодні продажі закінчені.
Напродавала я їх, здається, на двадцять чи двадцять два долари, чого мені більш ніж вистачить на декілька днів. Транспорт по місту недорогий, ціни – це просто якийсь божий дар, але я вам раджу не використовувати автобуси, а їздити на метро. Тому що водій автобуса може просто змінити маршрут, бо у нього такий настрій, чи зупинитися посеред дороги і висадити всіх, не доїжджаючи навіть до зупинки. Хостел, в якому я живу, він коштував два з половиною долари з сніданком, але сніданок – це, щоб ви розуміли, одна банка – це розчинна кава, друга банка – це порошок молоко, і третя банка – це цукор, і, значить, хліб і масло. От такий сніданок. Ну, але два з половиною долари, що ви хочете. Тож там насправді було не дуже комфортно і гучно, і якось все таке брудне, ну не дуже приємно. Коротше, взагалі не було ніякої такої хостельної двіжухи, щоб всі разом тусілі, спілкувались. Так що я вирішила поміняти його. Тож я переїжджаю в інший хостел, він, здається, п'ять з половиною доларів за добу, також з дуже простим сніданком.
Другий хостел, насправді, він був далеко від центру, але він був зразкової чистоти. І ще велика плюшка, там поруч просто був гігантський фудкорт з їжею, такий прям торгівельний центр. І там можна було купити курячий шашличок за десять гривень, рамен за п'ятнадцять, суші за двадцять гривень. Ви можете собі уявити? Тож, звісно, в тому хостелі я залишилась надовго. До речі, чи люблю я залишатися по готелях, хостелах чи Airbnb? Відповідь – ні. Взагалі ні. Я дуже люблю вештатися по гостях. Каучсьорфінг – це максимально моя платформа, тому що це мій вид адаптації до реальності, саме так я біжу від самотності, хто мені що за це зробить. Але чомусь в Бангкокові небагато людей, які готові були мене прийняти по каучсерфінгу, тож тому я залишалася по хостелах.
Так, йду на вершину своєї кар'єри. Ге. Ну хоча б не страшно. З моїм страхом взагалі всього в цьому житті дивно, що мені тут нормально. Мене вчора пригостили ем, вечерею, і це було максимально несмачно. Типу, рис приготувати погано і курку Ну, я такого ще не бачила. В будь-якому разі, я це їсти не стала, я трошечки там щось поклювала і віднесла кошечки на вулиці, щоб хоча б їй сподобалось. Ось. А потім я зайшла в севен елевен і офігіла. Я офігіла від того, наскільки багато класних штук, яких я взагалі ніде не бачила. Ні в тих азійських інших країнах, ні в Африці, ні в Європі, і взагалі ніде. Всякі дуже красиві булочки, якісь хлібці, все таке няшне, з мультяшними персонажами намальованими, все кольорове, купа, купа видів шоколадного молока, за що я їм вдячна дуже, бо після Норвегії я дуже сумую по смачнющому шоколадному молоку. Ось, і, коротше, все дуже дешево. Я вчора на два долари собі стільки всього купила, я прям дуже раділа, дуже-придуже. Ну і звісно, що карткою можна розрахуватись нарешті. На відміну від Непалу і, в принципі, Індії, мабуть, і Шрі-Ланки, всюди, де це, ну, трошечки так напряжно. То тут я спробую взагалі навіть не використовувати і банкомати, і не буду свої останні сто доларів міняти. Так що головне, щоб я не провтикала, бо це я зараз в Бангкокові, а якщо я виїду десь далі, то це буде, може, проблема. А може і не буде, подивимось. Ще у мене були проблеми з контролем міграційним в аеропортові. Я прийшла їм показати свої документи, і вони докопались, що я хочу залишатись місяць, а хостел орендований у мене тільки на одну ніч. Я пояснила, що я ж не можу його орендувати реально на весь тиждень, бо мені може не сподобатись. Так і вийшло, до речі. Тож вони мене трошки помусолили, я їм показала всі свої візові штампи за останні півроку. Вони сказали, а ой, все зрозуміло, типу, ви подорожуєте, у вас проблем ніколи не було, значить, типу, і в Таїланді не буде. Просто, типу, пообіцяйте, що ви потім виїдете, е, типу, через Камбоджу у В'єтнам. Ну, чи кудись там, де я хочу поїхати далі. Не знаю, дивно, бо таке враження, що ну, тут це не та країна, в яку прям всі їдуть, щоб залишитись нелегально. Але, може, це мій стереотип? Наче все розповіла, пішла переходити в інший хостел, може, зараз десь попродаю ще листівок. Гарного вам дня. А ще тут така жарюка дика, тут вологість вісімдесят відсотків і плюс тридцять два, це неможливо жарко. Ну, в принципі, за пару днів, як поголю своє волосся, може, стане краще.
Продаж волосся. Я думала, що найкраще для цього місця це Бангкок, тому що там дуже багато фокусу на зовнішності і перебільшена жіночність, такі ноготочки, губи, вії, нарощене волосся. Тож, звісно, я зрозуміла, що є попит на волосся як таке, бо багато місць з перуками.
Я подзвонила десь в десяток різних місць трансплантації чи щось таке, людей, які купляють волосся, ну, для різних всяких там причин.
Для перук, наприклад. І жодна людина не зацікавилась в покупці волосся. Я поки що не розумію, як це, бо я в Непалі така так, я хочу бути лисою, але тут нема куди діти це волосся. Бо у нас в Україні можна його чи віддати, задонейтити для е, виробки перук для дітей з онкохворобами, чи можна його просто продати на комерційній основі. Ну, коротше, є куди це волосся дівати, і в ньому зацікавлені люди. А тут, ну, типу, ну да, ну я розумію, що ну воно хоча б натуральне, там колір якийсь нормальний. Як так може бути, що ні в інтернеті, причому ні на англійській, ні на тайській мові, я не можу знайти людину, яка мені скаже: Лаврік, твоє волосся готовий купити прямо зараз за стільки-то грошей. І тоді буде бззз, як я вже давно-давно хочу. шістнадцять років у мене також була зачіска під трієчку, трошечки чолки залишались зверху, тобто я ніколи як такою лисою не була. Я була тільки з короткою-короткою зачіскою. Тож, коли ще можна поекспериментувати, як не в навколосвітці? Зроблю ще буквально декілька спроб, щоб продати ці вісюльки. Якщо не знайду нікого, то доведеться просто так оголитись, поголитись.
Виявилось, що вся двіжуха навколо волосся обертається навколо В'єтнаму, тому що там продають його за копійки. Блонд, не блонд, довжина – це все, перепрошую, до сраки. Головне, щоб було дешево. Тож моє дороге волосся було нікому не потрібне, і я весь Таїланд проходила з довгими косами. Один прикрий момент, який змусив мене розплакатись так добряче, я коли обдзвонювала різні місця з перуками, там ще був центр по пересадці волосся. І вони по телефону так зацікавились, все було так жваво. Я туди зранку приїжджаю, ледь встала, два автобуси, годину туди їхати. Я приходжу, а мені кажуть, ну що ж, які процедурки ви хочете зробити, який тритмент вам цікавий. І я розумію, що вони взагалі не викупили, що я продаю волосся. Тобто виявилось, що моє волосся не треба так само їм, як воно не треба мені. Я мала досить багато сумнівів з приводу в цілому всієї ідеї поголитися на лисо, тому що я завжди знала, я хочу це зробити. Але Вова не хотів про це зі мною розмовляти, мама взагалі кидала слухавку, і постійно був оцей стрес, що я роблю щось неправильно, хоча маленька зміна зовнішності взагалі не важливо, абсолютно нормальне рішення, ну дуже важко далось, тому що не було підтримки. Дуже багато було страждань з цього приводу, тому що я не очікувала, що можна відчувати оце почуття провини за власний зовнішній вигляд. Але наразі я задоволена, тому що всі експерименти з волоссям пройшли пречудово. Вова мені навіть зізнався, що очікував гіршого, але мені з короткою зачіскою гарніше, ніж з довгим волоссям. Отак. Тож не бійтеся своїх бажань, головне, щоб ви собі подобались.
Можливо, це не те, чого ви очікуєте від влогу з Бангкоку, але все ж таки японський блошиний маркет з усяким різним, з гарним, з корисним, з абсолютним непотребом. Я там провела, напевно, годину, ще привела туди інших людей. Це взагалі була рвань, настільки все таке з цікавинками, кольорове. Я взагалі була як дитина, якій дозволили купити все, що вона захоче.
Прийшла в секонд-хенд всяких дивних речей. Мені тут все нагадує про Норвегію, там, де такі штуки розпродавались просто майже за безкоштовно. Зараз покажу, що я собі вже наобирала. Я така людина, мені взагалі не можна в такі місця приходити, бо я барахольщиця. Виглядають як якісь доміношки. Ще багато всього невідомого тут, наприклад, якісь залізні штучки. Що я, значить, собі обрала? Рожева кепка з лінівцем якимось. Маленька тарілочка з мішками. О, ось така, дуже гарна. Головна зірка програми – це райдужна чашка, де написано Pleasant Family. Я хочу, щоб моя family була pleasant, так що треба брати. Насправді дуже прикольна штука, але вона виглядає трошки втомленою. А як може бути Pleasant Family втомленою? Якщо ви будете у мене в гостях, можете собі уявити, що ви от з такої краси п'єте чашечку чаю. Ну от здавалося б, що це таке? Рожева якась штука. Але хочеться взяти, але точно вона мені не потрібна. Тому мені не можна в такі місця. В кожному з цих маленьких ящичків є якісь бусики, брові накладні, якісь колечки, сережки. Якщо уявити собі типовий магазин з аксесуарами, то це буде саме це. Я ще не знаю, скільки це все коштує, але мені здається, менше навіть, ніж на Аліекспресі. Топовий аксесуар, значить, стразик на антенну для телефона сотового. Боже, які вони жирні! Вони просто свині жирнючі.
Дякую за перегляд. Я бажаю всім, щоб русня повиздихала, а Україна зажила своїм найкращим, найщасливішим життям. Все буде добре, одного дня війна закінчиться. Слава Україні! О Боже, папужки пролетіли. А-а-а! Чи люблю я залишатися?
Звісно, треба покусити трошечки трави, поки я записую відео. Чудова ідея, молодий чоловіче. Ви просто знали, чого я хочу в цей момент. Вітер, давайте всі приходьте. Давайте ще літаки літайте, собаки гавкайте. Най тебе качка копне. Я зрозуміла, цей мужик тепер здуває дуйчиком все, що він накосив. Чекайте, бо ще буде десь два влоги з Таїланду.